Друзі, у цьому відео ми приготуємо найулюбленіший торт всіх часів, за моїми спостереженнями, медівник. І не простий, а шоколадний, із шоколадним кремом. Цей тортик не складний у приготуванні, але дуже смачний, ідеальний до кави та рекомендований для підняття настрою у похмурі осінні дні. Для коржів викладаємо у сотейник вершкове масло, цукор та мед та розтоплюємо. В окремий посуд просіюємо борошно та какао. В розтоплену масляно-медову суміш додаємо соду. Даємо пару хвилин охолонути та по одному додаємо яйця. І швидко розмішуємо вінчиком. Потім з'єднуємо цю суміш з борошняною. Спочатку розмішуємо лопаткою або ложкою, а потім поступово починаємо розмішувати руками. З тіста формуємо ковбаску та ділимо на сім рівних частин. Хто давно на мене підписаний, можливо, помітили, що коли щось потрібно розділити на рівні частини, я завжди використовую ваги. Далі ці шайбочки під харчовою плівкою відправляємо на двадцять-тридцять хвилин в холодильник. Після цього на пергаменті для випікання розкачуємо коржі. Розкачуємо максимально тонко. В мене розкаталося до діаметра двадцять один сантиметр. Далі я обрізала за допомогою тарілочки. Потім корж добре наколюємо вилкою та випікаємо у добре розігрітій духовці приблизно п'ять хвилин. Обрізки випікала прямо з коржем. Потім їх розминала та використовувала для обробки боків торта. Ось таких сім рівненьких коржів в мене вийшло. Для крема підігріваємо вершки та додаємо молочний та чорний шоколад, щоб він розтанув. І добре перемішуємо до гладкості маси. Окремо взбиваємо вершковий сир, сметану та цукрову пудру. І об'єднуємо шоколадну масу з сирною.
Взбиваємо ще декілька хвилин до рівномірної маси. Ось такий повітряний кремчик у нас вийшов. Рівномірно змащуємо коржі кремом. Зручніше це робити за допомогою кондитерського мішку. Так можна контролювати товщину. І знову ж таки, для рівномірного розподілення крему я використовую ваги. Тоді тортик виходить з ідеально рівними слоями. І ніякої магії, тільки чіткість. Так змащуємо весь торт, останній корж не покриваємо кремом. Трішки притискаємо, щоб крем виходив за краї і їх можна було підрівняти. Бік торта я обробила розім'ятими обрізками. Зверху покриваємо шоколадною глазур'ю. Мені найбільше подобається шоколад, змішаний з олією без запаху. Кількість інгредієнтів буде в описі під відео. Така глазур добре наноситься і рівно лягає. В мене все, до наступних рецептів.